Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, друзі, всім ще раз вітання. Ми зараз з вами продовжимо такою спортивною частиною нашого сніданку. Сьогодні будемо говорити про взаємозв'язок нашої стопи і спини. Адже від того, в якому стані наша стопа, безпосередньо залежить відчуття в нашій спині. Дивіться, тридцять відсотків людей на планеті має таку повздовжню плоскостопість. І насправді, навіть якщо вони думають, що це ніяк в майбутньому не дасть знатися на спині, це не так. Рано чи пізно, в будь-який момент життя, стан нашої стопи починає безпосередньо впливати на те, як ми відчуваємо себе, на наш опорно-руховий апарат. От як з цим всім розібратися, яка профілактика саме роботи зі стопою, що треба робити, щоб і спина була здорова, і стопи були здорові, нам розповість наша Ксенія Литвинова, наша фітнес-тренерка, ну і Фрося, найменша співведуча сніданку, яка завжди, завжди не відмовляє і нам допомагає.
Добрий раночок.
Привіт, сонечко, допомагає
Привіт.
Ти сьогодні у нас
розібратися. Привіт.
Я вже
одна.
Я сьогодні одна, тому що у нашого Єгора якраз і проблеми зі спиною, і взагалі стан, ну таке самопочуття, знаєш, ще з минулого тижня не дуже, тому ми його відпустили, а займатися
скучила.
Фросік, давай туди, зайчик.
будемо виключно, а давай я сюди стану, виключно таким жіночим складом.
А, давай так, да?
Ксеню, розкажи, будь ласка, для тих, хто не бачить ніякого взаємозв'язку між стопою і спиною, про що ми сьогодні будемо говорити.
Ти знаєш, сучасний час дуже цікавий час, я б сказала, бо дуже новинок ми знаємо вже з області медицини, да, до якої ми не торкалися як тренери раніше.
Угу.
І я тобі скажу, що е, зараз, якщо ступня і стопа не в порядку, тобто є деформація, є плоскостопість і є інші якісь винятки, то обов'язково слід чекати, коли болить хребет, коліна, шия і голова.
Угу.
Особливо голова у дорослих болить. І багато людей навіть не задумуються про те, що треба спочатку попрацювати зі ступнею, да, а тоді вже попрацювати з головою і пити пігулки.
Угу.
Да.
Слухай, а які причини взагалі того, що у нас виникають проблеми зі стопами?
А, ти знаєш, причин е, небагато. Я б сказала, що їх не дуже багато, як в, в цьому в порівнянні з якимись такими великими проблемами.
Угу.
Це, звісно, генетична, да, схильність, бо це передається генетично, якщо у батьків є проблема, якщо є у бабусі проблема, і це може передатись.
Так. Угу.
Є проблема, яка травмування. Травмування може будь-яке.
І в будь-якому віці, я так розумію, так?
Падіння, спотикання, в будь-якому віці абсолютно. Коли ми, коли діти маленькі, не, не, як, знаєш, не бачимо, коли дитина там впала або впала, та нічого, коліно забила, там підвернула, підвивихнула, нічого страшного.
Угу.
То це нічого страшного, на жаль, переростає в майбутньому в проблеми. І це батьки повинні теж знати і розуміти.
Угу.
Ще причина інфекційна.
Ух ти, як цікаво.
Ревматизм, артрит і все інше. Якщо дитина хворіє, наприклад, ангіною, да, то це обов'язково йде вплив на суглоби.
Угу.
А якщо йде вплив на суглоби, то що у нас? У нас суглоби – це і ступня теж, да, і всі.
Звичайно. Слухай, як нам тоді визначити? От, наприклад, там є людина, яка ніколи в житті не замислювалася над тим, ну ходить собі і ходить, все нормально.
Ходить і ходить, так.
Як зрозуміти, що є причини зі стопами? Є, наприклад, плоскостопість, чи, чи от як нам визначити?
Угу. Слухай, ну, зазвичай батьки, які свідомі, вони ходять і водять дитину до ортопеда-лікаря.
Угу.
Обов'язково ця процедура з трьох починається. Але я як така мама, трошки підірвана бабуся, то я <laughs> наполягаю на тому, щоб дітей раніше показували ортопеду, і, і ортопед це побачив.
Так.
І тому вже назначають або Л Ф К, або якісь там, ну, є навіть операції.
Ну, я пам'ятаю, нам навіть назначали, здається, взуття було таке з ортопеди-,
Стелічки.
Звісно, ортопедичне взуття з п'яточки тримається.
ортопедичною п'яточкою, яка фіксує правильно ніжку.
Так, ну тут, знаєш, розходяться е, такі думки.
У мене теж таке було.
Одні кажуть, це не допомагає лікарі, інші кажуть, допомагає.
Угу.
Я за те, що е, працює фізичне навантаження, стільки працюють, якщо трошки дитина зросліша.
Ага.
І е, взуття, яке ми купуємо і собі, і дітям, воно теж працює. Я за це.
До речі, ти знаєш, багато хто навпаки вважає, що якщо є проблеми зі стопою і зі спиною, ну, краще менше навантаження давати там, ну, піди полеж або ще щось.
Так, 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 так.
Мені здається, навпаки, треба трішки інакше, треба більше активності рухової, або басейн, або щось, щоб навпаки впливати на опорно-руховий апарат.
Я знаю таке.
Що ти додасиш?
Однозначно, Нелечка, однозначно, я за активність, але тут є одне але. Не можна е, давати будь-яку активність. Якщо у дитини деформація ступні, ну то ще якось початок, а якщо вже деформація хребта, то тут повинна бути активність е, конкретно на цю зону і конкретно з цією проблемою.
Ага.
І тут теж ми повертаємось до кого? До лікаря-ортопеда, який пропонує комплекс або відправляє кудись до тренера такого, який з цим працює, реабілітолога, так, доповнює ще масажами, Л Ф К і дає самостійну роботу батькам і дитині е, відпрацьовувати це вдома.
Угу.
Дуже легкі вправи.
От, до речі, ми якраз зараз бачимо, як можна зробити тест на плоскостопість.
Так.
Друзі, візьміть, будь ласка, просто лист паперу, і ви можете <laughs> навіть фарбою там, да, звичайно, зафарбувати стопу і з- зробити свій відбиток, і подивитися, е, що у вас відбувається зі стопою, у вас або у вашої дитини.
Фарбою.
В принципі, немає різниці, в будь-якому віці можна працювати над цим. Давайте нам зараз, ти не лікар, але ти крутий тренер, і ти можеш дати нам якісь базові вправи або комплекс, що нам робити, щоб почати поступово вже трішки змінювати цю ситуацію.
Абсолютно. Щоб почати? Я сьогодні, дивись, я взяла сьогодні гумові стрічки, я зазвичай кажу, такі речі вони є кругом, їх можна прикупити, докупити і мати.
А ну давай. Ой! Ага, ух ти, прикольно.
Бо якщо ми кажемо про поставу, то ми пам'ятаємо завжди, що постава – це теж робота нашої е, ступні, да? Ступня – фундамент.
Угу.
Є, є такий вираз, що наша ступня – це довжина до голови, да? Тобто вона пов'язана, входить в голову.
Угу.
Це абсолютно правильно, бо розумієш, скільки там е, ци, ци, ци,
Звичайно.
Нерви.
і не тільки нервів, м'язів, сухожиль, ну, всього, зв'язочок, які йдуть аж сюди.
Ні.
Уявляєш?
Так.
Починається з колін, і тут повністю
Наприклад, щоб, щоб дійшло до голови, наприклад, коли щось боляче зробив.
ти повинна що робити? Щось робити ногами. Абсолютно правильно. Фрося, ти у мене, ти у мене розумниця.
Ну що, давай, які ти нам, які ти нам вправи да?
Давайте знімати е, е, кросівки, бо ми вийшли в кросівках красиво, але ми повинні працювати босоніж і краще без шкарпеток.
Ага. Так. Окей.
Ну, а ми сьогодні в шкарпетках, бо ми ж...
Угу.
Так.
Все, ми, ми готові зараз по,
Якщо ми вдома, у нас нічого
Ой, які красиві носочки.
поекспериментувати.
нема, є, наприклад, да, у мене сьогодні мавка, я спеціально купила наші, я все українське купую вже більше року, тому це...
Що робимо?
Ми беремо е, нашу стрічечку і працюємо і з поставою, і з профілактикою плоскостопості е, одночасно. Взяли
Ага.
Мені здається, у мене дуже маленька.
поширше, Фроська, ти трошки вужче. Ми видихаємо і розтягаємо повністю руки. Плечі при цьому опускаємо.
Коли розтягуємо видих, так?
Видих. Видих. Зараз видих робимо. А пробуй, Фрося, не згинати руки.
Ой, у мене, у мене
Все нормально, мікрофон там на місці.
Не хвилюйся, не хвилюйся, Фросічка.
Давай. Добре. А тепер, ну
Важко, Фрось? Важко таку вправу зробити?
ручки болять.
вона так, вона не простенька. А тепер одночасно додаємо, а візьми оцю.
Угу.
Одночасно додаємо е, ходьбу на пальчики і на п'ятки. Пам'ятаєте нашу звичайну розминочку на фізкультурі?
Ага.
Згадаємо всі, як,
Так, раніше це давали всі абсолютно в школі.
ви знаєте, грамотні тренери, особливо по виду спорту різним, вони дають цю розминку. І це теж дуже важливо, бо це підключає абсолютно все. Давай ще два рази.
Ручки болять.
Клас.
Ручки болять. Не роби ручками, роби ніжками. Угу. Опустили резинку.
Так.
Тепер ми з тобою, Фрося, трошки на зовнішню частину викручуємо.
Ага.
Викручуємо. Угу. Постояли, так, на зовнішню.
Зовнішня частина стопи. Так.
Постояли, і ще викручую. В тебе там дуже якось одна ніжка не, не гарно стоїть. Постав рівненько.
А ну, давай пробувати.
Молодець, прекрасно. Потримали це положення. І з цього положення тепер намагаємось стиснути пальчики і розвести з цього положення.
Ага.
Сильно-сильно. Ще класно, дуже відчувається класно, коли працюють по одному пальчику.
Ну, прям відчувається напруження, знаєш?
Знаєш, піднімають великий пальчик, другий пальчик.
Так, але це вже high level, розумієш?
Це high level, і в мене вже мизинець не піднімається. Думаю, боже, боже, це
Я, до речі, неодноразово бачила, як мами проводять гімнастику разом зі своїми дітьми саме стопою, наприклад, або пальчиками піднімають олівчики, або з тенісним м'ячиком, розумієш, прокатують стопою.
внутрішня. Все правильно. Внутрішня, внутрішня. Так, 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 так.
Дуже круто. Так, тепер на...
У мене ці прибамбаси всі є. Я, я коли ми будемо робити таку спеціальну програмку, я все принесу, їх дуже багато, і килимків.
Коли ми, коли ми згинаємо, стаємо на внутрішню сторону стопи, у нас коліна рівні чи ні?
Згинаємо. Бачиш, рівні?
Угу, так.
Тобто я ніде не завалюсь.
А оце вже важче.
Ну, звісно, звісно.
На зовнішній стороні стопи.
І тепер поїхали пальчики. Зараз буде великий палець тертись по підлозі.
Угу.
Фросічка, завали всередину трошки. Ще коліна тримай рівненькі.
Ага, ще рівненькі.
Виходить, Фросік?
Ну, дуже важкенько в неї йде.
Так.
Так, тепер оцю стрічечку покладіть.
Далі. Кладемо.
Ну, і класно, коли, знаєш, я кажу, є стрічечкою збирати, але ми в шкарпетках. У нас зараз стрічечка не буде так збиратись.
Чому виходить, дивись, навіть, навіть, навіть в шкарпетках виходить.
Тебе виходить? У мене ні. У мене, бачиш, на місці. Я гребу собі.
Ага. А ну давай спробуємо однією ногою.
До речі, про шкарпетки. Е, дуже велика небезпека є в тому, коли купують батьки або дорослі купують шкарпетки впритик, знаєш, як кажуть, маленького розміру.
Угу. Так. Ага.
Потрібно е, купувати трошки, ну, ширші. І е, лікарі проти е, слідів. Знаєш, оці шкарпетки, які сліди?
Так, шкарпетки-слідочки такі невеличкі.
Бо вони притискають ногу. Тому це, кажуть,
О, у мене щось виходить.
Тут треба,
Я
давай,
друзі, на все
зняла.
давай, ти прекрасна, давай, ти молодець.
звертати увагу. Фрося, класно виходить, молодець, молодець. Давай, не бійся, в тебе все чудово.
І Неля, ну я тут щось там грибусь, грибусь.
<laughs> Слухай, ну в
Да.
Я зняла носочки.
мене враження таке, знаєш, що я повноцінне тренування вже з тобою пройшла.
Ну, у мене шкарпетки. Так, тепер беремо ще одну вправу.
Давай, остання вправа і будемо танцювати.
Коли ми стоїмо, так, і танцювати. Коли ми стоїмо на одній нозі, це дуже важливо, бо ми балансуємо. Ми ще зробимо з тобою, Нель, стрічку за спину, да?
Ага.
Тобто ми пам'ятаємо, що ми працюємо з поставою і тримаємо баланс.
Зараз, зараз, зараз.
Баланс, коли ми працюємо вправи на баланс, у нас підключається все склепіння, склепіння на ступні.
Клас. Слухай, де таку стрічку можна купити? А?
В будь-якому магазині спортивному, слава Богу, оцього добра повно.
Кайф.
Якщо ми зможемо піднятись з тобою на пальчик і вниз, ану, Фрося, о, молодець, молодець.
А бачиш, тут уже важкувато.
Ну це ж баланс. І змінюйте ноги обов'язково.
А ще якби це робили на балансорі, це взагалі треба бути профіком.
А у нас є балансори з тобою, пам'ятаєш?
Да.
Подушечки.
Якби ми
Так, слухайте, мені
Угу.
ще цю от вправу на балансорі б робили.
здається, ми вже чудово розім'ялися і стопи, і спину, і все.
Да.
Давай тепер трішки потанцюємо.
Так.
Ну, традиційно, як ми це завжди робимо.
П'ять вправ зробили, і танць у нас буде чотири вправи.
Опа!
Ми будемо з вами не вчити вправи,
Ну що, дайте нам музику.
Музику в студію.
пам'ятаєте?
Так.
Ми вже ж ми не вчимо і не дивимося заздалегідь. О.
Щось новеньке.
Так.
І руки. І ще чотири.
Клас.
І ще два.
Долучайте своїх дітей.
Тепер дивіться, дівчата, це для вас.
Це щось дуже веселеньке.
У!
Раз Єгора у нас нема.
<laughs> А якраз Єгору б ця справа сподобалася.
І в іншу сторону. Поїхали. Більше стегна, більше, більше Фросі. Молодець. Тепер дивіться.
Щось сьогодні завеселенько.
Вперед. Можна вперед. Розслаблюємо ноги. І дивіться на мої сідниці.
Відійди камеру.
Це вже тверк, Ксюш.
Так, імітація.
А що це таке? Замикіки.
Це такі танці.
Неля каже, тверк, поїхали вперед.
Це такі танці, Фрося.
А я думаю, що ми просто з тобою розслаблюємо м'язи.
Танці, танці, шманці.
Кайф.
Назад. Трясемо, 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 молодці.
Ой,
Клас!
Вдихаємо. Ну, чотири вправи. І ще один.
Друзі, круто. Так, дівчатка, давайте п'ять. Молодець, Фросік, ти старалася, в тебе все вийшло.
У Фросі домашнє завдання.
Дякую.
Тобі і батькам.
Потренуватися, Да?
Потренувати ступню.
Позайматися стопами. Так. Все, Ксенія Литвинова, Фрося, потренувалися, ви собі занотували, спробуйте, попрацюйте зі своїми дітьми.
Сьогодні був дівічник.
Буде класно. Ну так, дівичник, правильно. Поїхали.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.